Оля, ну нащо мені та ораторська майстерність? Де я її буду застосовувати? Я не публічна особа, політиком не планую бути. Для чого мені ораторська майстерність? Якщо ви задумалися і у вас були такі думки, я скажу вам, друзі, якісна комунікація – це як кисень, це про життя, це на кожен день. Звати мене Ольга Меренюк, я тренерка з комунікації та публічних виступів. І своїм клієнтам я допомагаю ставати не лише красномовнішими, але й щасливішими. А за допомогою цих інструментів, які я ділюся тут на каналі «Ефективна комунікація», ваші слова влучатимуть в ціль правильно, як, <laughs> як байрактари у ворожі танки. Якісна комунікація – це як кисень. Якісна комунікація – це про життя. Наглядно розкриваю ці дві тези нещодавній випадок, який стався в моєму житті. У неділю ми зустрілися зі своїм братом і ми прогулювалися вуличками міста Львова. І тут я захотіла морозива, ми зайшли в перший магазин, в якому ще до того ніколи не були. Обрали для себе, як я пам'ятаю, я обрала карамельне, а Володимир вибрав вишневе морозиво. Ми підійшли до каси, і тут я бачу, що в них ще є перелік кави, а вже одну каву я випила. І я озвучую таку думку, яка промайнула в мене в голові, і я кажу, чи не випити мені би ще лате? На що брат запитує, лате? І вже якби готує ну, розрахуватися. І тут що відбувається? Дівчинка, яка нас розраховувала, задає одне запитання. Яку вам каву? І використовує величну, неймовірну паузу, за допомогою якої я встигаю подумати, обдумати, так? І сказати відповідь «Я хочу лате». <laughs> На що я розсміялася і кажу, Володимир, кажу, оце є якісна комунікація, оце про це я якраз говорю, це є якісний, хороший продаж. Дівчинку я запитую, як її звати. Вона каже, мене звати Катерина. І в нас зав'язується діалог, в якому я запитую її, скажіть, будь ласка, ви інтуїтивно використовуєте ці методи, техніки, чи вас навчають їх на вашій роботі? На що вона сказала, що так, їх навчають, пояснюють певні такі ази, і, відповідно, основна в них така певна місія – створити враження хороше, тепле, щоб покупець хотів повернутися. Ціль якраз досягнута, бо тому що в нашому діалозі, поки ми спілкувалися, вони нам продали ще мілкшейк, ми віддячилися їм хорошими чайовими і вийшли задоволеними. І в мене склалося враження, що мене там чекають, я хочу туди повернутися. І там є хороша якісна комунікація, але якщо навіть я не захочу комунікувати, мене все одно зрозуміють і гарно мене обслужать. Ось це є якісна комунікація. Якісна комунікація, кисень, і це точно про життя.
А тепер давайте розглянемо, які техніки я використала у цьому відео. Буде цікаво. У вступі я озвучила ваші думки, тобто де ви могли себе впізнати. Можливо, ви колись переглядали відео і собі думали, ну дивлюся я це відео, а що мені далі з цим навиком робити, або де я його використаю. Відповідно, ви себе впізнаєте і далі ваша увага, цікавість поростає тим, що ви хочете далі поглянути відео. Наступне, я використала сама запитала, сама відповіла. Тобто дала запитання і сама на нього відповіла. Це одна із технік. В основній частині я наглядно використала приклад, який підсилює ту тему, яку я хочу розкрити. Тобто я розказала історію, як я зайшла і купила морозиво та купила собі каву, і тим самим побачила якісну комунікацію в дії. Також я використала сторітелінг, тобто ви бачили, де розвивалися події, так? Це була прогулянка. Хто ще був, наприклад, задіяний зі мною, як, тобто головна героїня я, так, а ще були, які головні герої були, тобто мій брат, і далі події розвивалися у магазині. Я розказала, використала деталі, тобто я сказала, що карамельне морозиво, вишневе морозиво. Також були такі деталі, як імена, тобто я сказала, що брата звати Володимир і дівчинку, яка нас обслуговувала, Катерина. Потім після того я, я ще використала діалог, тобто пряму мову. Я сказала так, я подумала, що я хочу, хочу лате. І я озвучила це. Що вона мене запитала? Вона запитала мене, яку ви каву будете? Так? І відповідно це все дозволяє вам вималювати собі цю картину. Тобто сторітелінг – це про вміння розказувати історію. Дуже хороший метод для залучення і подачі своїх цінностей і викликання довіри. Також я тут використала дві тези. Можливо, ви їх впізнали, тому що я кілька разів їх повторювала. Тобто якісна комунікація – це про кисень, якісна комунікація – це про життя на щодень. І також зараз я використаю заклик, в якому я закликаю вас, розвивайте цей навик, звертайтеся до мене, наприклад, записуйтесь на інтенсиви, на індивідуальну програму або на групові майстер-класи з ораторської майстерності. Де взяти мій контакт? В описі цього каналу є мій номер телефону. Тому чекаю вашого дзвінка, запрошую вас і залишайте, будь ласка, вподобайку цьому відео та не забудьте підписатися. Інструментами, за допомогою яких ваші слова влучатимуть в ціль. Правильно, <laughs> як ворожі танки. Байрактар ворожі танки.